Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна представляє директора художнього музею Сергія Миколайовича Рослякова, який готовий розповісти вам про чудового художника, нашого земляка. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Дивіться, я вже попереднього разу казав про Покосенка Олександра Даниловича, якому от виповнилось би 16 травня, у наступний четвер, 100 років. Ну, на жаль, він не дожив до цього часу. Проте ми відкриваємо виставку, першу з серії виставок «Під сузір'ям Тільця». Да. Ну, взагалі це «Під сузір'ям Зодіака». Серія має назву «Під сузір'ям Зодіака», починаємо ми з Тільця. Як відомо, їх 12 цих знаків. І от 16-го народився в 1924 році Покосенко Олександр Данилович і майже прожив 100 років. Трошки не дотягнув, на жаль. А 17 травня народився в 1926 році Михайло Олексійович Ряснянський. І він також під сузір'ям Тільця. І він також представлений в цій експозиції виставки, яку ми відкриваємо о 14 годині 16 травня. І якщо є бажання, приходьте на відкриття цієї виставки. І от <clears throat> Ряснянський. Хто він такий? Це перший народний художник України в нашому місті. Вже знакова постать, погодьтесь, так? Це художник, який пройшов пекло війни. Він в 43-му році пішов в армію, хоча йому було 17 років на той момент, і пройшов з боями до міста Миколаєва, 108-ма стрілкова дивізія, як я пам'ятаю, 18-ї армії, якою керував Гречко. І він був поранений під містом Миколаєвом. І комісований з армії.
Він казав мені, я багато разів спілкувався з ним, ми навіть були з ним делегатами з'їзду, другого всеукраїнського з'їзду художників в Києві. Це був 1996 рік. І ну, дуже багато знаю цю людину, дуже поважно до неї ставлюся. І це дійсно знакова постать серед художників нашого міста, не лише тому, що він був, як я вже казав, першим народним художником України в нашому місті. До цього не було. Антонюк був другим вже, Андрій Данилович. І він, крім того, що він був художником, він був педагогом, тому що багато хто з художників, і наших миколаївських, і вже не наших, які не мешкають в місті, користувалися його педагогічною діяльністю. Він не був викладачем, скоріше, він був викладачем і в Києві він викладав зараз вона академія, Національна академія образотворчого мистецтва, тоді це був Київський художній інститут. Він навчався там, він там викладав, він навчався в художньому училищі, він викладав в художньому училищі в Кишиньові. Тобто він десь протягом, я так підраховував, 9 років він був професійним викладачем. Проте він був чудовий майстер пензля. Художник, ну, можна сказати, єдиний в нашому місті і один із небагатьох в Україні, які були майстрами жанрової і історичної картини. Оце дуже складна сфера діяльності у художника. Насамперед, ну, ми знаємо, що багато жанрів є. Є жанр портрета, є жанр краєвида, там, морського чи ландшафтного, є жанр натюрморту. Але картину написати з багатьма діючими постатями – це вже зовсім інша річ. І вона завжди вважалася, особливо в європейських академіях художнього мистецтва, вважалася вищою ознакою професійної майстерності написати картину. Проте Сам Михайло Олексійович, який після поранення, я казав вже, він був поранений в 44-му році під час звільнення нашого міста. Він потім поступає до художнього училища спочатку, потім він розуміє, що цього недостатньо. Він взагалі прагнув завжди підвищувати свою майстерність. Людина, яка ніколи не зупинялася у роботі. Трудоголік, ну, є таке, воно не образливе слово, проте він був дійсно справжнім трудоголіком, він жив у майстерні, він жодної години не мог не рисувати або не малювати. Для нього це було як повітря, як життя, як дихати. І ми коли спілкувалися з ним, він казав, що я, знаєте, каже він, я скільки себе пам'ятаю з дитинства, я завжди малював. Де можна було щось намалювати, я малював. І він був художник від Бога. І я вважаю, що він ще, може, і недостатньо оцінений в мистецтві України. Хоча, наприклад, коли було 90 років Академії мистецтв України, і в Києві виходив такий колосальний альбом, де були роботи найкращих вихованців академії, а він був один з найкращих, бо він першим номером в училище закінчив, і першим номером в академії він був. Його, до речі, вчителя — це Тетяна Яблонська, наприклад, ну, також народна художник. А вона, в свою чергу, була ученицею Федора Кричевського. Ми бачимо, як тут покоління від покоління переходять знання, переходять таланти. І я бачив в цьому альбомі портрет жінки, який був написаний Ряснянським, ще він був учнем академії, на п'ятому, якщо не помиляюсь, курсі. Але робота настільки високого гатунку, що я навіть зупинився і був здивований, що він, будучи ще студентом в інституті художньому київському, він таку роботу видав, яку може видати лише метр. Тобто талант цієї людини був дуже височенний. Хоча я кажу про картини, у нього багато картин, і там є роботи історичного плану, і зв'язані з війною, звісно, тому що він був на фронті, він цю тему не мог обійти. Він постійно звертався до неї там і в окопах, і в атаку, і День перемоги, коли фактично це є груповий портрет його однополчан, з якими він пройшов Бої. І він створив цілу галерею миколаївців. Да, я забув сказати, що він після працювання, він як працював в Києві, працював в Кишиньові, в художньому училищі, він приїхав до Миколаєва в 1970 році. Він один із засновників нашої спілки, от якій вже більше 50 років. І Ряснянський був вже в Миколаєві, він отримав звання заслуженого художника України. Це було на його 50-річчя, 76-й рік. Він став заслуженим художником України і вже на початку 21-го сторіччя він став народним художником України. Я от тримаю в руках його каталог живопису, який був виданий в 1986 році. Я писав статтю вступну до цього каталогу, він тут мені також, Сергію Миколайовичу, ну, з подякою, з вдячністю Ряснянський. І але на виставці, яка була, ось ця велика виставка, 60 років людині, потім він виставляв, що там такі були краєвиди Чернігівщини, він був декілька разів в Седнєві і лісна глухомані. Там такі етюди яскраві, які можна порівняти з кращими роботами і Репіна, і будь-якого з видатних майстрів. Я був також захоплений від його лісових краєвидів. І він був і чудовий пейзажист, він був чудовий портретист, він був чудовий майстер картини, унікальний, таких у нас не було на Миколаївщині. Да і зараз немає, на жаль. І він ще був і викладач, який викладав у багатьох художніх закладах, і у кого вчилися і наші художники, в тому числі, наприклад, Володимир Бандалієв, та багато дуже людей, хто навчався у нього, приходив до майстерні, як до Айвазовського, приходили учні і навчалися поряд з майстром. Він ще був чудовий майстер, він писав вірші, дуже, дуже чудові вірші. Ви бачите, яка талановита людина, я вважаю, дійсно, ну, може, досить і неоцінена і як художник, і як громадянин, який мав Дуже такі тверді установи в житті. Він був реаліст, він казав завжди, що він прихильник реалістичного мистецтва, хоча мистецтво може бути різним. Але він був реалістом, і він як почав бути реалістом, так і до кінця своїх, на жаль, у 2002 році він пішов з життя. Але на честь нашої спілки художників ми зараз бачимо його меморіальну дошку там рядом в спілці, яка присвячена Михайлу Олексійовичу. Це постать колосальна для Миколаївської художньої організації, Ріснянський. І я гадаю, що ну, там у нас і Антонюку є дошка, і Бережному, вони також народні художники. Проте зараз ми казали про Ріснянського, і ви знаєте, ну, ми бачимо на його прикладі, що не може повторюватися індивідуальність. Ось тут з Побєдою його робота, одна з найкращих робіт, коли солдати повертаються додому, цілі, неушкоджені, живі. Це було щастя.
Ну, це дійсно щастя. А картини цього чудового художника Михайла Ріснянського зберігаються в колекції Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. І ви, друзі, можете подивитись на ці картини, надихнутись і зрозуміти про цю велику і дивовижну людину, нашого з вами земляка.